А де повітряна тривога застала киян і чи перечікують вони тривогу саме в укриттях? Ми закликаємо вас постійно спускатися, не нехтувати власною безпекою. От про те, наскільки ви є безпечними в цьому плані, давайте послухаємо.
Ну, так сталося, що я була на той момент на студії масажу, тому я була в укритті, <laughs> все було добре.
Вам робила масаж?
Да, мені робили масаж, я насолоджувалася і навіть не чула тривогу.
Сели в маршрутку и приехали сюда с Петра Запорожца.
А не страшно останнім часом?
Что-то уже так привыкли, что, и, честно говоря, не прячемся. Собачка у меня только боится. Мы пошли, она нам плачет в окошко. <laughs> Все хорошо, слава богу.
Насправді вже все одно. Вже настільки всі втомилися, що бігати по паркінгу, це можна жити, ночувати там та й не входити взагалі. Тому якось так.
По воду ходив, набирав воду. Чув, щось там гуде. Подивився, нічого не летить.
Ми погано пересовуємося з бабцею, тому ми, ну, де нас застала тривога, там ми і чекаємо, коли вона завершиться. В укриття не ходимо.